Вітаю всіх у моєму селі на Полтавщині. Учора, восьмого листопада, було свято, ходила в центр села, зайшла в магазини, ось купила ще два сорти цибулі. Це Дельфін. Дуже гарний посадковий матеріал до півтора сантиметра в діаметрі для озимої посадки це найкращий. Це ось сорт Болеро, посадковий матеріал трохи більшого розміру, середній півтора-два сантиметри, також для осінньої посадки підходить. Цибулинки більші в діаметрі, ніж два сантиметри, відберу окремо, тому що вони можуть піти в стрілку. Вони використовуються для вигонки на зелень. Але тут таких майже немає, ну, зовсім небагато. Сорт Дельфін я вирощувала, розповідала про нього, ви бачили, коли я збирала урожай, які великі гарні цибулини. Ділянку під цибулю та часник зафрезерували два тижні тому, три з половиною кілограми цибулі вже висадили, це ще поробила рядочки, посипала суперфосфат. Тепер буду висаджувати цибулю. Там уже посаджена, а це ось сорт Дельфін. Для тих, хто не любить надто гострої цибулі, цей сорт вважається солодким. До того ж має такі великі цибулини, видовжені на всю долоню. Цей сорт цибулі добре зберігається. А це вже інший сорт. Купила його як болеро. Це у мене ось кульочок лежить, і від нього туди до яблуньки посадила чотирнадцять рядочків, сорт Дельфін. Там чотири рядочки біля яблуньки, то досаджувала Редбарон, я показувала. Тепер лишається в мене ще кілограм цибулі, який я купила під назвою Болеро, але, як прочитала, виявляється, що цибуля Болеро, Стурон, Голіат – це один сорт, який завозиться в Україну під різними комерційними назвами. А ви знали про таке? Я навіть не здогадувалась. Отож, посадила тільки чотири рядочки сорту цього, Голіат чи Стурон, чи Болеро, і вже у мене немає де садити. Тобто садити є де, але ділянка, яку обробляли фрезою, вже я її всю засадила. Ось позагортаю рядочки, загортаємо оце так ногами. Кожен робить по-своєму, хтось граблями, хтось сапою, хтось іще як. Ми все робимо ось так. Фітнес для різних груп м'язів. Тут росла капуста, по ній подекуди були чорнобривці, сухе насіння попадало, я його загортаю, тому наступного року тут у цибулі не тільки помідори, а й чорнобривці посходять.
Буду тоді дивитися, виполювати те, що зайве. І піду по лопату, буду копати ще, щоб посадити решту цибулі. Оце ще скопала таку діляночку. Зараз заволочу, зроблю рядочки, знову ж таки підживлення зроблю суперфосфатом і буду садити далі. Минулої осені я садила сорт Голіат. Цього року, коли збирала урожай, я вам показувала, що майже увесь пішов у стрілку, тому що посадковий матеріал минулої осені був великий. Цієї осені ми посадили сорти Рейдер, Штутті та Стурон. Це посадила куплену у сільському магазині, але в іншому цю ж цибульку під назвою Болеро. Вийшло тринадцять чи дванадцять рядочків, але вже коротші тут. Цей сорт має високу врожайність, добре зберігається, стійкий до хвороб. Також має чудові смакові якості. На зиму цибулю й часник не накриваємо, коли загортаємо рядки, то робимо такий гребінь, нагортаємо. Часник і цибуля посаджені, ото аж до озимини, де зеленіє. Бажаю всім мирного неба над головою, рідної землі під ногами, гарних врожаїв. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.